Так, друзі, зараз буду колотити зельє. А якщо серйозно, я хочу познайомити вас з дуже корисною дієтичною добавкою, нашим хлорофілом від компанії Чойс, у складі якого хлорофіл кропиви, хлорофіл м'яти та трохи меду для смаку. Для чого я вживаю? До речі, вживаю вже протягом чотирьох місяців щодня. По-перше, це потужний детоксикатор. По-друге, це імунітет. Хлорофіл дуже класно підвищує опірні сили організму. По-третє, це енергія. Якщо ви прокидаєтесь вже втомленими, то п'ятдесят п'ять крапель на стакан теплої води бадьорить краще кави. А якщо поєднати з нашим балансом, м'яким антистресовим комплексом, ви взагалі будете спати як янголятко. До речі, рекомендований курс прийому один місяць, даної пляшечки якраз вистачає на один місяць для однієї особи. Отож, погляньте, будь ласка, справжній натуральний хлорофіл – це дуже потужний стрес-адаптоген та антидепресант. п'ятдесят п'ять крапель – це приблизно дві піпетки. Я візьму трошечки більше, тому що я взяла багато води. Дуже приємно пахне. А, такий е, аромат м'яти. Хто любить м'яту, вам хлорофіл дуже зайде. Плюс він дуже смачний, легко п'ється.